Сьогодні 31 січня 2023 року. Заняття з народознавства. Тема заняття «Київ – столиця України». Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня, усмішку людям усім дарувати, доброго ранку щиро бажати. Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні я вас запрошую на заняття з народознавства. Послухайте, будь ласка, віршик. Є щось святе в словах «Мій рідний край». Для мене це матусі рідна пісня. І рідний край від квіту білосніжний, і той калиновий у тихім лузі гай. Дітки, як ви гадаєте, про що ми сьогодні будемо говорити? Так, ми говоритимемо про наш рідний край, про нашу рідну землю. Скажіть мені, як називається країна, в якій ми живемо? Так, правильно, Україна. А як називають людей, які живуть в Україні? Правильно, українці. Дітки, чим для нас є Україна? Так, Україна – це наша рідна батьківщина, наша рідна земля. Ненька наша Україна, мова рідна, рідний спів – це земля свята, єдина наших прадідів, дідів. Пропоную вам, малята, про Україну розказати. Дітки, давайте скажемо, яка наша Україна? Нам в цьому допоможуть ось такі малюнки. Подивіться на малюнки та скажіть, яка наша Україна? Україна рідна, сильна, дружня, калинова, багата, співуча, красива, гостинна, незалежна та вільна. Ось така наша рідна Україна. Дітки, скажіть мені, будь ласка, а які символи обов'язково має кожна держава? Так, державні символи. І наша Україна також має свої державні символи. Давайте їх пригадаємо і назвемо. Державними символами України є державний гімн України, прапор та герб. Дітки, скажіть мені, яких кольорів прапор? Так, прапор синього і жовтого кольору. А що позначає кожен колір? Синій колір – то колір неба, а жовтий колір – то колір пшениці або колір соняшника. Дітки, а що ви можете сказати про гімн України? Що це?
Державний гімн України – це найурочистіша пісня нашої держави. Її має знати кожен українець, і великий, і малий. Дітки, а що символізує герб? Що на ньому зображено? На гербі зашифровано слово «воля». Так, молодці. Діти, скажіть мені, а чи знаєте ви, яке головне місто у нашій країні? Так, це місто Київ. Київ – місто історичне, йому вже багато літ, а воно красиве, вічне. Навесні каштанів цвіт. З нього почалась держава в давні-давні ще часи. В ньому наша сила, слава, в ньому предків голоси. Дітки, Київ – це столиця нашої держави, столиця України. І сьогодні ми з вами трішки поподорожуємо столицею України. Подивіться, як тут гарно. Ми з вами бачимо Київ з висоти пташиного польоту. Це дуже гарне місто. Подивіться на цей малюнок. Яку річку ви тут бачите? Згадайте, як вона називається? Це річка Дніпро, широко змійкою поміж зелених берегів тече гордий Дніпро. Він ділить місто Київ на дві частини. На правому березі, на високих пагорбах, розкинувся старий Київ. На пологому лівому березі виріс сучасний Київ. Діти, а ви знаєте, як виник Київ? За давньою легендою, місто збудували три брати – Кий, Щек і Хорив, а з ними їхня сестра Либідь. На честь свого старшого брата Кия вони назвали місто Києвом, тому місто і має ось таку назву. Дітки, а ось пам'ятник засновникам Києва. Як ви вважаєте, кого тут зображено? Так, тут зображений Кий, Щек і Хорив, троє засновників, і поперед них зображена їхня сестра Либідь. Дітки, а далі золотом церковних позолот вітає нас Софіївський собор. Дуже гарне місце. А ось тут зображена головна вулиця міста Хрещатик. Багато років назад тут був глибокий і довгий яр, який перехрещувався з другим яром і тому називався Хрещатим. Від того і пішла назва вулиці Хрещатик.
Далі від Хрещатика ми можемо потрапити до головного майдану, до головної площі. Вона має назву Майдан Незалежності. Дітки, а тут перед нами золоті ворота. Тільки через золоті ворота в давнину можна було потрапити до міста. Ось чому їх називають золотими, тобто головними. Вони дуже гарні, і коли на них світить сонце, ось як на цьому фото, здається, що вони ніби із золота. Красиве зелене місто Київ. Про нього поети пишуть вірші, композитори складають пісні. Малята люблять своє рідне місто. Тут цирк, театр дитячий, зоопарк, фунікульор, майданчики для ігор. Тут з каруселями і гойдалками парк. Тут хочеться, щоб кожен з вас побачив красу столиці у весняний час, коли каштанами Хрещатик розцвітає, до Києва запрошуємо вас. Дітки, сучасний Київ – це місто каштанів. Про це розповідається у віршах і у піснях. Квітка каштана є символом Києва. Як ви вважаєте, чому? У місті Києві дуже багато насаджено дерев каштанів, і навесні, коли всі дерева зацвітають, місто ніби повністю поринає у цвіт каштанів. Дітки, красиве місто на Дніпрі іздавня люблять люди. У нім весняної пори цвітуть каштани всюди. Це місто древнє й молоде, нема такого більш ніде. І героїчне, і красиве, столиця України – Київ. Дітки, скажіть мені, а хто турбується, щоб наш народ жив у достатку, мирі і щасті? Так, президент України. Дітки, президент разом із Верховною Радою працює ось у цій будівлі. Це будівля Верховної Ради України. Вона також знаходиться у місті Київ. Дітки, наша подорож вже добігає кінця. Та наостанок хочу вам розповісти вірш. На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і гаї, та тільки одна на землі – Україна, а ми її доньки й сини. Усюди є небо, і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть, та тільки одну батьківщину ми маємо, її Україною звуть.
Дітки, скажіть мені, будь ласка, про що сьогодні у нас з вами було заняття? Що ми дізналися? Скажіть, як називається столиця України? Столиця України – це місто Київ. Ми з вами сьогодні трішки поподорожували це місто, побачили видатні місця цього міста. Я сподіваюся, що наша подорож вам дуже сподобалась, і одного разу ви обов'язково відвідаєте це гарне, незрівняне місце і побачите його на власні очі. На сьогодні наше заняття підходить до кінця. Я з вами прощаюся. До наступної зустрічі. До побачення!